Добрий ранок. Всі мої улюблені підписники мого каналу Олександр Пошукайло. Ви тільки погляньте, яка краса. Трійця. Ні, брешу. Четвірка. Нарешті гриб поліз на моїх грядочках. Чому я безкінченно радий. 5. Бог ти мій. Ой, хтось вже наступив. Та Боже, що коїться? Ще 3. 8. 8 білих грибочків. Ліля, ужас. Це жах. Сьогодні витягнув подружку свою Лілічку.
Не надо снимать сейчас.
Добре, вибач. Сьогодні будемо разом збирати білі грибочки. Супер. Задоволення, кайфок. Ведерце вже не порожнє.
Не срезай, Саша, не срезай, дай я посмотрю.
От така чудова картинка. Гриб поліз. Будемо з грибами сьогодні.